На Закарпатті зростає кількість зареєстрованих випадків захворювання на грип та ГРВІ. Показник вищий від епідемічного порогу по області на десять відсотків. Так, впродовж минулого тижня за медичною допомогою зі скаргами на гострі респіраторні інфекції звернулося понад п'ять тисяч вісімсот осіб. Серед них п'ятистам діагностували коронавірусну хворобу.
Для Закарпатської області притаманний така є така особливість, що захворювання грипом, ГРВІ, іншими захворюваннями респіраторного характеру протікає зазвичай у дві хвилі. Ну і цього сезону виключення не було. Перша хвиля в нас відбулася восени, і друга хвиля тепер, як скажімо так, традиційно лютий, кінець лютого, початок березня місяця. Серед усіх захворілих п'ятдесят чотири відсотки складали діти до сімнадцяти років.
Серед захворілих сто п'ятдесят чотири особи потребували госпіталізації. Наразі в області, окрім ковіду, циркулюють віруси грипу А, Б та Ер Ес-вірусу.
Є важкий перебіг і серед ковідних. Наразі лікарні заповнені близько на двадцять відсотків. Але також є випадки тяжкого перебігу серед людей із грипом, які також госпіталізовані. Ну, якщо говорити про місто Ужгород, то вони госпіталізовані в обласну інфекційну лікарню. Ми спостерігаємо поступове зниження кількості захворілих.
Лікарі нагадують про важливість імунізації, а при появі ознак респіраторної інфекції необхідно звернутися до лікаря, пройти тестування на ковід дев'ятнадцять і грип та залишитися вдома до одужання.